Викликав поліцію заради жарту – відповідай за законом. Хибні повідомлення про злочини чи надзвичайні ситуації коштують дорого. Це і штрафи, і кримінальна відповідальність. Правоохоронці Чернігівщини щотижня фіксують хибні виклики. Відтак, лише з початку року до Прилуцького районного відділу поліції надійшло близько трьохсот таких дзвінків. За словами старшої інспекторки з комунікацій Прилуцького районного відділку поліції Юлії Жукової, такі дії не лише відволікають поліцейських від виконання прямих обов'язків, а й можуть поставити під загрозу життя тих, хто справді потребує допомоги.
У кожному випадку на місцях подій працювали як і слідчо-оперативна група, так і співробітники групи реагування патрульної поліції. Вони перевіряли інформацію, і це потребувало значного часу, як і опитати заявників, сусідів та збір інших відомостей. Так, один із місцевих мешканців повідомив про нібито незаконне заволодіння його автомобілем невідомими особами. Під час перевірки з'ясувалося, що чоловік просто забув, де він залишив свій транспортний засіб. Поліцейські обстежили його прилеглу територію, поспілкувалися із заявником і виявили авто неподалік його будинку. В іншому випадку чоловік заявив про крадіжку велосипеда. Перевірка показала, що велосипед знаходився у будинку його батьків, де він його раніше і залишив.
В обох ситуаціях факт злочину не підтверджено. Проте на ініціаторів виклику поліцейські склали адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення, завідомо неправдивий виклик соціальних служб.
Санкція статті передбачає штраф від п'ятдесяти до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить від вісімсот п'ятдесяти до трьох тисяч чотирьохсот гривень.
Але якщо у повідомленні до правоохоронних органів йдеться про загрозу безпеці людей або вибух, то це вже кримінальна відповідальність. В такому випадку передбачено покарання до шести років позбавлення волі. Тож поліція закликає громадян зважено підходити до звернень і телефонувати на лінію сто два лише у разі реальної потреби.
Перш ніж телефонувати до спеціальних служб, переконайтеся, що інформація дійсно достовірна. Завідомо неправдиве повідомлення є не лише порушенням закону, а й відволікають рятувальників, медиків та поліцейських від ситуацій, де їхня допомога справді необхідна та й може врятувати життя.